Вітаю, друзі! В Біблії, в Святому Письму є надзвичайно цікава історія. До Ісуса підходить сотник римський. Це командир роти, солдат. 100 людей підчиняється йому. Він підходить до Ісуса і каже: "Вчитель, в мене служка страждає, хворіє важко. Зціли його". Ісус зразу каже: "Пішли". І сотник його зупиняє, каже: "Ні-ні-ні, ні, я людина нечиста, я людина грішна. Скажи лише слово, і я знаю, що він буде зцілений. Тому що, каже, і я сотник, і мені підкорюються люди, які знаходяться під моєю владою. Я одному кажу: йди зроби, він робить. Тому скажу: принеси, він принесе. А ти Бог в тілі, тобі підкорюється всесвіт, молекули, атоми, видимий та невидимий світ. Ти головнокомандуючий потойбічного і цього світу. Скажи лише слово, і я знаю, він зцілиться". Ісус був шокований. Ісус повернувся до своїх учнів і каже: "В Ізраїлі я не знайшов такої віри". Каже сотнику: "Іди, віра твоя зцілила твого служку". Віра в Слово Боже. Ісус і є Слово Боже. Слово Боже має владу і силу над усім. Нічого немає, що не підвласно Слову Божому.